Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, перед яким тяжким вибором стоять українські біженці в Європі? Також в Німеччині хочуть продовжити контроль на кордоні. Ще декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Також ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, українські біженці в Європі стоять перед важким вибором – повернутися зараз чи лишатися в Європейському Союзі назавжди. Звичайно, хтось вже зробив цей вибір з українців, хтось вже повернувся, хтось залишився в Європі. Ймовірно, саме зараз настав переломний момент, коли українським біженцям за кордоном варто визначитись з планами на майбутнє. До речі, свою думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Отже, друзі, під кінець другого року повномасштабної війни українські біженці в Європі постають перед тяжким, звичайно, це тяжкий вибір. В когось в Україні залишилась сім'я. Я маю на увазі, наприклад, жінка з дітьми знаходиться за кордоном, а чоловік не може перетнути кордон чи взагалі знаходиться на фронті. Отже, повертатись на батьківщину, де вирує зараз ще війна, якій не видно кінця, чи остаточно пускати коріння на чужині. Про це, друзі, також пише видання The New York Times у великій статті, присвяченій для українських біженців. Одна з українських біженок, яка зараз знаходиться в Німеччині, на це питання відповіла, друзі, наступне. Серце каже повернутись назад, але я хочу найкращого майбутнього для своєї доньки. Вона так пояснює цю дилему. Жінка, нагадаю, перебуває в Німеччині зі своєю восьмирічною донькою. Попри те, що останнім часом у громадській думці в європейських країнах зростає негатив щодо іммігрантів, прийом саме українців, навпаки, місцева влада вважає успіхом. Я маю на увазі Німеччину. Хочу ще раз це прочитати для російських ботів, які люблять писати в коментарях те, що начебто українські біженці не потрібні Німеччині. Отже, попри те, що останнім часом у громадській думці в європейських країнах зростає негатив щодо іммігрантів, прийом саме українців, навпаки, влада Німеччини вважає успіхом. Наприклад, в Німеччині заявили про бажання запропонувати українським біженцям довгострокове майбутнє в країні без прив'язки до подій в самій Україні.
Для самих біженців Європа досі не стала новим домом у повній мірі. В Німеччині лише один з п'яти українців знайшли роботу. Часто цьому стає на заваді німецька мова. Якщо ти проживаєш у тимчасовому помешканні для біженців і не маєш приватної адреси в Німеччині, твою дитину не візьмуть до школи, а залишити її без нагляду неможливо. Наняти няньку також дорого. Переїхати в орендоване житло теж можуть дозволити собі далеко не усі, знову ж таки дорого. Але попри це поступово стає усе більше тих українців, хто розглядає Європу як свій новий дім. Мер німецького міста, наприклад, Фрайбург, яке прийняло більше українських біженців, ніж уся Франція, розповів, що після покращення стратегічної ситуації для України на фронті в минулому році багато українців поїхало додому, але чимало лишились. Перші 8, 10, 12 місяців українці більше чекали і думали повертатися знову в Україну, але зараз вони вивчають німецьку мову і шукають роботу, так сказав мер Фрайбурга Мартін Горн. Він також визнав важкий емоційний вибір, пов'язаний із рішенням українців залишитись, але сказав, що з точки зору міста українці стали активом, здатним заповнити дефіцит роботи в місті. Наступне, друзі, в Німеччині хочуть продовжити контроль на кордоні з сусідами до лютого. Ця інформація вже була на моєму каналі. Отже, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер заявила, що має намір продовжити прикордонний контроль на кордонах Німеччини з Польщею, Чехією та Швейцарією до лютого 2024 року. Вона переконана, що прикордонний контроль є ефективним заходом боротьби з незаконним перевезенням людей. Також, друзі, понад 900 українських пацієнтів отримують лікування в Німеччині. Німеччина стала країною, яка прийняла найбільшу кількість українських пацієнтів серед країн-членів ЄС у межах механізму цивільного захисту Євросоюзу, так зазначили у німецькому МВС. Станом, друзі, на середину листопада до ФРН прибули 928 пацієнтів з України і близько 300 людей, яких їх супроводжують. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!